Уряд активізував реалізацію програм доступного житла. Якщо за три роки дві тисячі десятий — дві тисячі дванадцятий завдяки державній підтримці більше шести тисяч українських сімей отримали нове житло, то у дві тисячі тринадцятому році за один рік перед нами стоїть завдання надати допомогу в отриманні квартир шести тисячам семистам родинам. І на це в бюджеті передбачено відповідне фінансування.
По інвалідах у нас в планах дев'ять квартир, одну ми купуємо на наступному тижні в Володимирі і вісім працюємо по Луцьку, тут все буде нормально. Е, двадцятого ми планували в Луцьку тут подивитися і, і ключі вручити. У нас тридцять вісім квартир по різних програмах.
Значит, я, значит, я прошу, я прошу усилиться и ускорить по Укрпочте. Если честно, по Укрпочте один из самых плохих показателей, пока виконання э, десять процентов.
Ну, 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 ну я, ну, що, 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 що.
Значит, это достаточно, это достаточно несложный проект, вы опытный руководитель, возьмите под администрирование, за две недели у вас будет все нормально.